Вітаю, шановні телеглядачі! Загальне розуміння політичних термінів, які чітко окреслюють спеціальні поняття суспільного життя, надасть вам можливість більш впевнено орієнтуватися у такому складному, але водночас цікавому світі сучасної політики. Розглянемо значення терміну «Конституція». Конституція – це основний закон держави, який закріплює суспільний і державний устрій, символіку держави, порядок формування, компетенції та взаємовідносини представницьких, виконавчих та судових органів влади, виборчу систему, основні права і обов'язки держави, суспільства та громадян. Конституція закладає правові основи суспільного і державного життя, має найвищу юридичну силу і становить юридичну базу для решти законів та нормативно-правових актів. Термін «Конституція» вживався в різних значеннях ще в актах стародавнього Риму та середньовічної Європи. У сучасному значенні термін «Конституція» вперше вжитий французьким мислителем Шарлем Луї де Монтеск'є, який використав його для визначення державного устрою Великої Британії. Найстарішою з чинних сьогодні конституцій світу є основний закон Республіки Сан-Маріно, що був ухвалений в 1600 році. Першою офіційною конституцією сучасного типу вважається Конституція США, прийнята в 1787 році, яка встановлює принцип поділу влади та компетенцію кожної гілки влади. В Європі першою офіційною конституцією вважається Конституція Польщі, прийнята 3 травня 1791 року. В Азії Конституція Ірану, прийнята в 1906 році. Сучасна українська історична наука першою українською конституцією називає Конституцію Пилипа Орлика від 5 квітня 1710 року. Нині діюча Конституція України ухвалена 28 червня 1996 року. Конституції прийнято класифікувати на писані й неписані, постійні й тимчасові, жорсткі й гнучкі, монархічні й республіканські, демократичні, авторитарні й тоталітарні, федеративні й унітарні, даровані згори і народні. Конституція України є писаною, постійно діючою, жорсткою, республіканською, демократичною, унітарною і народною. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».